Чернігівська область за всіма показниками зайняла майже останнє місце у рейтингу успіхів та провалів регіонів за перший третій квартал п'ятнадцятого року. Восьмимісячну роботу очільника ОДА Валерія Куліча оцінили у мінус вісімдесят п'ять балів. Із двадцяти показників, за якими визначали рейтинг областей та їх керівників, у нашої лише чотири виявились вище нуля. Найменше балів, мінус одинадцять, отримали три пункти – смертність, народжуваність та динаміка споживчих цін.
У нас динаміка от цього року: на перше січня було населення мільйон шістдесят дві тисячі, на перше липня мільйон п'ятдесят дві тисячі, зараз вже на мільйон сорок тисяч населення. Тобто от тут динаміка, ми практично двадцять тисяч населення зменшили за цей рік. Це, ну, дійсно катастрофічна динаміка.
Очільник ОДА каже, майже сорок відсотків жителів області – пенсіонери, котрі потребують медичного забезпечення у повному обсязі. Та, як зазвичай, грошей в області на це не вистачає.
Область недоотримує необхідну кількість медичної і освітньої субвенції. Департамент фінансів прорахував, щоб нам вписатись в той рівень медичної і освітньої субвенції, який нам запланований на цей рік, нам треба скоротити триста п'ятдесят медичних і освітніх закладів. Ви розумієте, що це, ну, просто реально неможливо.
Звідти, каже Куліч, така смертність. Що ж до динаміки споживчих цін, тобто їх росту, голова ОДА чомусь заперечує, що в регіоні занадто високі ціни на продукти та предмети першої необхідності.
Як це обчислювали показник? Треба дивитися, що він вбрався. Тому що я тут готовий поспорити, що в Чернігові одні з найнижчих споживчих цін в Україні.
Крім того, губернатор не вбачає своєї провини у спаді будівництва на Чернігівщині.
Будівництво дійсно спадає, але воно опять-таки пов'язане з народжуваністю населення, з прирістом, тому що, безумовно, якщо населення скорочується, то хто буде купувати те житло, яке будується?
Каже, розповідати про досягнення за місяці своєї роботи поки не може, адже все в процесі. Щодо оцінки, яку йому поставили у рейтингу, говорить так.
Це є десь об'єктивний стан на сьогоднішній день в рівня знаходження Чернігівської області в цілому по Україні. От. Критерії оцінки, якщо брати особисто губернатора, вони, на мій погляд, повинні бути іншими з точки зору умов роботи в Чернігівській області, що реально робиться.
Нагадаємо, Чернігівська область є одним з найбільш депресивних регіонів України за економічними показниками.